Привіт усім! Це мовна школа «Mystore Zoki», і сьогодні ми візьмемося за одну з тих тем, яка, ну, скажімо так, псує нерви багатьом, хто вивчає німецьку. Акузатив чи все-таки датив? Дія чи місцезнаходження? Знайомо, правда? Так от, давайте вже раз і назавжди з цим розберемося. Отже, в чому тут, власне, різниця? Чому в одному випадку кажемо auf den Tisch, а в іншому auf den Tisch? Здається, що логіки ніякої, але насправді вона є. І вона, повірте, набагато простіша, ніж здається на перший погляд. Давайте поглянемо на ось ці пари дієслів. Setzen та sitzen, legen та liegen, stellen та stehen. Ну це ж справжня німецька головоломка, погодьтеся. Звучать, ну, дуже схоже, а означають різне. І знаєте що? Саме в цих парах і захований той самий ключ, який нам потрібен.
І ось ми підійшли до найцікавішого, до того самого ключа, який відкриває всі двері. Вся суть, вся магія криється в одному простому питанні. Ми говоримо про дію чи про місцезнаходження, акція чи локація.
Ось воно. Це, друзі, центральне правило всього цього пояснення. Якщо запам'ятаєте це, то запам'ятаєте все. Дивіться, якщо у нас є дія, тобто якийсь рух у певному напрямку, і ми можемо поставити питання «куди?», «wohin», це завжди, от просто завжди акузатив. А якщо у нас немає руху, є просто локація, статичний стан, і ми питаємо «де?», «wo», це залізно буде Dativ. Дія «куди?» – акузатив, стан «де» – Dativ. Все.
Ну що, теорію розібрали, а тепер найцікавіше. Давайте подивимося, як це все працює на практиці з нашими хитрими дієсловами.
Отже, перша пара. Питання. Куди дівчинка садить ляльку? Wohin. Ми бачимо дію, так? Вона бере ляльку і садить її на ліжко. Є рух, є напрямок. А раз є питання «куди», то це, правильно, акузатив. Тому ми кажемо «setzen» і auf das Bett.
Добре, дія відбулася. А що тепер? Тепер питання інше. Де лялька сидить? Wo? Вона вже не рухається, вона просто сидить. Це її місце знаходження, її локація. А раз питання «де», то це вже Dativ. Тому sitzen і auf dem Bett. Ось вона, вся різниця, наочно.
Ідемо далі. Наступна пара. Куди ви кладете карти? Wohin. Знову ж таки, ми бачимо дію. Карти рухаються з рук на стіл. Це процес, це рух. А отже, legen. І, звісно, акузатив. Auf den Tisch.
І що ми маємо в результаті? Де карти лежать зараз? Wo. Все, вони вже лежать, вони нерухомі. Це їхня локація. Питання «де?». Отже, дієслово liegen і Dativ. Auf dem Tisch. Все просто.
Тепер уявімо собі книгу. Куди ви ставите книгу? Wohin. Ви берете її і ставите на полицю. Це рух, це дія. Тому ми використовуємо stellen і, як ви вже здогадалися, акузатив – in das Regal.
І ось книга на місці. Питаємо, де вона стоїть? Wo. Вона вже нікуди не рухається, вона просто стоїть на полиці. Статичний стан. Отже, беремо дієслово stehen. І Dativ in dem Regal. Добре, а що з картиною? Куди ви вішаєте картину? Wohin? Знову ж, це процес, це дія. Картина переміщується до стіни, тому дієслово hängen тут буде з акузативом an die Wand. А отут увага! Це трохи цікавий момент. Дієслово залишається те саме – hängen. Але питання тепер інше. Де картина висить? Wo. Вона вже висить. Це її фінальна позиція, її локація. Руху немає. І хоча дієслово те саме, але через питання «де» ми використовуємо Dativ an der Wand. Бачите, як все залежить від контексту. І давайте закріпимо на останньому прикладі. Ключ. Куди чоловік вставляє ключ? Wohin. Ключ рухається у замок – це чиста дія. Отже, нам потрібен акузатив. Stecken in das Türschloss.
І фінальний стан. Де ключ зараз? Wo? Він уже в замку, нерухомий, це його місцезнаходження. Тому Dativ steckt in dem Türschloss. Думаю, тепер логіка абсолютно зрозуміла.
Ну що ж, з теорією та прикладами, здається, розібралися. А тепер саме час перевірити, як ми все засвоїли. Чи не так?
Щоб це все відклалося в голові, найкраще – це практика. Ось, наприклад, таке завдання. Der Vater hängt den Kalender an Wand. Батько вішає календар куди? На стіну. Це дія, тому акузатив. An die Wand. А друге речення. Wo hängt er jetzt? Er hängt an Wand. Де він висить? Це вже місце знаходження, тому Dativ an der Wand. Бачите, це чудовий спосіб себе перевірити.
Гаразд, ми пройшлися по ключовій різниці між цими двома відмінками, коли йдеться про рух і стан. Давайте ще раз, наостанок підсумуємо най-найголовніше.
Так от, якщо вам потрібно запам'ятати щось одне з усього цього пояснення, то запам'ятайте ось це. Є дія, є рух до цілі, ставте питання «куди?» – «Wohin?» І сміливо використовуйте акузатив. Є статична локація, ніякого руху, ставте питання «де», «wo» і використовуйте Dativ. Це золоте правило, яке працює, практично завжди.
Сподіваюся, це пояснення було корисним. І якщо ви відчуваєте, що хочете опанувати німецьку мову системно і впевнено, то запрошуємо до нашої мовної школи «Mystore Zoki». Ми проводимо як групові, так і індивідуальні заняття онлайн наживо, де ми розбираємо всі ці нюанси. Якщо цікаво, просто напишіть нам у WhatsApp. Номер ви бачите зараз на екрані. Що ж, сподіваюся, що після цього розбору тема акузатива і датива стала для вас набагато прозорішою. Чи готові тепер застосовувати це просте правило і говорити німецькою ще на крок впевненіше?